В цьому відео я покажу, як легко замовити товар з AliExpress прямо на відділення Нової пошти в Україні. Просто відкрийте сайт або застосунок AliExpress і увійдіть у свій аккаунт, якщо бачите, у мене вже є. А далі просто знаходите собі потрібний товар, наприклад, ось ці кросівки. Це може бути будь-що від гаджетів до одягу. І у картці товару перевірте, щоб у полі Shipping to, тобто доставка до, була вказана до України, тобто Ukraine. Якщо продавець підтримує доставку до України, ви побачите варіанти доставки, серед яких може бути AliExpress Standard Shipping або Cainiao. І щоб замовити, так, давайте я перекладу у нас нам на іншу мову, на нашу. Так, є у нас тут українська, ні, тільки російська, ну, хай буде російська. І тепер натискаємо "Купити зараз". І тут собі вибираємо, як ви хочете собі оплатити. Наприклад, Google Pay або картка. Так, і тепер у нас треба вам заплатити, ось тут натискаєте. І тут собі просто вибираєте, яку адресу ви хочете. Тобто вибираєте, хто ви, натискаєте тут і вводите свої персональні дані, вибираєте номер телефону і адресу вказуєте. І на цю адресу або близько до цієї адреси буде вам доставлено ваш товар у найближчий до вашої адреси, у найближче відділення Нової пошти. Тобто ви можете або змінити адресу, або додати нову. І якщо Nova Poshta через логістику доступна з Cainiao або AliExpress Standard, посилка автоматично прибуде у ваше відділення. І що ще у нас? Після відправлення вам надійде трек номер, ви можете відстежити посилку таким чином легко у застосунку або на сайті Nova Poshta, там буде ваша посилка, і ви можете дивитися, де вона зараз є. Якщо продавець не підтримує Нову пошту, виберіть AliExpress Standard Shipping. Ця служба автоматично передає посилку Новій пошті після прибуття в Україну. Отже, щоб замовити з AliExpress на Нову пошту, достатньо правильно ввести адресу та обрати стандартну доставку. І ваші покупки з Китаю прибудуть просто у відділення поблизу дому, як я вам і сказав. І це все. Підписуйтеся на канал, щоб дізнатися більше про онлайн-покупки, повернення товарів і швидку доставку з AliExpress.